Друзі, вітаю! Німецький таблоїд bild заявив про те, що США та Німеччина хочуть змусити Україну піти на переговори з Росією через те, що скоротять постачання зброї та знизять її якість. Ось така новина з'явилася, наскільки їй можна довіряти, наскільки вона правдива. В мене є кілька інсайдів від моїх знайомих дипломатів. Одним словом, давайте розберемося, які джерела в цій статті. Тому підпишіться, будь ласка, на канал, для того, щоб я вам аналітично все швиденько розклав і точно був мотивований зробити це дуже-дуже якісно. Тому з вас підписка, з мене аналітика, і ми разом витисняємо російські наративи з українського YouTube. Власне, з'явилася інформація в газеті bild, це такий німецький таблоїд, який дуже любить хайп, який дуже підходить популістам, політикам. Вони сказали, що є неназване джерело, і тут уже одразу з'являється сумнів, яке говорить, що все, Берлін і Вашингтон, які почали разом очолювати ось цю коаліцію найбільших донорів допомоги Україні. Ну, от Штати завжди давали найбільше грошей, Берлін зараз тільки почав це робити. І тут теж таке питання. Берлін ще перший тиждень ще не став фінансово на це перше місце в Європі, а вже такі заяви пішли. Тим не менше, заява в тому, що ці дві країни, найголовніші донори, хочуть разом почати тиснути на Україну, щоб ми почали начебто домовлятися з Росією про якусь певну заморозку. Причому вони говорять те, що заморозки не буде як такої, це буде Мінськ-3 без Мінська. Ну, от, типу, заморожується лінія, нічого не підписуємо, ну і далі воно саме собі рухається. Це говорить ця газета. Загалом газета ця говорить, що Пісторіус проти, і тут теж певний сумнів, тому що ми вже бачили навіть деякі російські телеграм-канали, що Пісторіус злий, тікав із Києва, ні про що не домовившись, тиснув на Зеленського, але, знову ж таки, підтвердження цієї інформації по правді не було. Ну і, власне, вони говорять, що це буде такий недипломатичний тиск, коли скоротять кількість поставок, затягнуть в часі, і якість цих поставок буде дуже низькою. Ну і українська влада буде змушена сама виходити і говорити з населенням, що, мовляв, ну дивіться, ось така ситуація, а що робити? Ну, от. Загалом, цей недипломатичний тиск, мені здається, він у нас продовжується вже 2 роки. Нам і так привозять не стільки, як обіцяють, не такої якості, як обіцяють, і по часу це завжди пізніше. Тому сказати, що це для нас щось нове, ну, дуже сумнівно. Я говорив вчора з друзями, які буквально щойно приїхали з Вашингтону. Я запитав прямо, скажіть, будь ласка, це правда чи ні? Говорять, ні, немає відчуття, що американські конгресмени, сенатори чи військові тиснуть на Україну, щоб, наприклад, ми пішли щось там підписали чи не підписали і заморозилось. Навпаки, кажуть, давайте більше, давайте краще, дайте більше людей-переговірників, призначте послів у всі країни, поборіть корупцію, змініть кадри, які зливають інформацію Росії. Типу, ось такі в них налаштування, такі в них настрої. Ось так вони бачать цю ситуацію, тому не зовсім. Друге, я спілкувався з радником Одної великої установи, я не буду називати, щоб потім не спалити цю людину, яка радить якраз нам, нашим першим особам. От, і в Європі, це європейський політик, от, і я запитав, говорю, є тиск? Говорить, ні, ми зараз цього не бачимо, там були заяви щодо вступу в НАТО, але, говорить, вони теж вирвані з контексту, тому ні, говорить, з нашої сторони точно нічого такого немає, ми точно на вас зараз не тиснемо. Ну, от, якщо, говорить, є якась інформація, то дайте знати, самим цікаво. Ну, от, повторюсь те, що bild написав цю всю інформацію з одного джерела. Так може бути анонімне джерело, таке в журналістиці буває, але зазвичай їх беруть хоча б три, для того, щоб чітко подати інформацію. Якщо якийсь там проросійський політик або проросійський <laughs> журналіст сів, написав статтю, а потім ми такі ой-ой-ой, ай-яй-яй, на нас тисне Вашингтон, зрада, що робити? Ні, зради немає. Постачання йдуть, F-16 готують. Рютте з Зеленським навіть заявили, що да, можливо, там зміна уряду, але всі базові питання закрили. По Вашингтону так само, гроші будуть. Швидше, пізніше, але будуть. І сказати, що їх не буде, це теж неправда. Ми бачили зараз соціологію підтримки України, вона все рівно більше половини хочуть, щоб Україні дали гроші. Тому зараз ці інформації, які розганяються, ми розуміємо, для чого вони, щоб послабити єдність всередині країни. Ми сьогодні з вами пережили страшну атаку шахедами. Ви бачите, навіть зараз, <laughs> записуючи відео, періодично поглядаю в вікно. Більше 70 шахедів нової модифікації, чорні, карбонові, важче їх діставати, але ну, хай там росіяни з іранцями думають, що нам важче. Наші інженери над цим працювали, думали, шукали і якраз таки знають, як збивати. Дуже класно відпрацювали протиповітряна оборона. Це дійсно топові люди, це топові військові, які роблять ідеальну свою роботу, що сьогодні навіть пані посол Сполучених Штатів подякувала протиповітряній обороні Києва, вона теж знаходиться з нами тут, і це якраз таки дуже красномовна історія. Президент Швейцарії приїхав, звичайно, трохи в шоці був, поки він приїхав, тут збили 70 шахедів. Ну от, але Україна бореться, Україна не здається. Ми входимо в дуже важку зиму, яку, крім атак російськими балістичними ракетами, російськими шахедами, іранськими шахедами, будуть ще й розхитувати інформаційними вкидами. Ось ці вкиди – це якраз таки інформація, ну от, яку вигідно все ж таки більше для Росії, ніж для нас, і коли починають розхитувати. Навпаки, ми бачимо, що Захід на нас тисне, типу, робіть більше, показуйте більше результат, хочемо від вас історію успіху, а не типу давайте заморожуватись. Тому ось ці всі історії насправді від лукавого.
Ну і повторюю, що з джерелами теж є проблема. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ну і напишіть, будь ласка, в коментарях, вірите чи не вірите. Ну і загалом, як ви пережили цю ніч, якщо ви були в одному з тих міст, яке сьогодні обстрілювалося. Бо обстрілювали дуже, дуже сильно і насправді, скажімо так, з точки зору феєрверків крутіше було, ніж на пляжах Ріо в Новий рік. Але є одна проблема: ми не в Ріо, зараз не Новий рік. І від цих салютів прилітає. Росіяни пошкодили дитячий садочок, жилі будинки. От, але наші військові вберегли всю інфраструктуру. Одним словом, боремось, ідемо далі і боремось до перемоги. Бережіть себе. До